У мене є кілька знайомих, доволі таки гарних знайомих, справжніх інфоциган. Я можу вживати цей термін через те, що вони на це все не ображаються і в компанії близьких друзів навіть глузують з цього терміну. Ну і також я вважаю, що діаспора ромів не повинна на це ображатися через те, що вони самі знають, кого ми маємо на увазі, коли проводимо цю аналогію. Я не говорю про якихось там початківців чи тих, хто тільки пробує, робить свої якісь там перші запуски в Instagram. Це серйозні чуваки, які в цьому бізнесі там з початку 2010-х років з прибутками по 30-50 тисяч доларів на місяць, зі штатом там в 20-30 людей і дуже гарними бюджетами на просування. Це абсолютно різнопрофільні люди, які себе називають експертами. Один веде курси про те, як довго не закінчувати під час сексу, другий вчить дівчат, як знайти собі дуже багатого чоловіка, третій обіцяє навчити заробляти на таргеті в Фейсбуці 10 тисяч доларів на місяць, а четвертий вчить будувати автоматизовані прибуткові воронки продажів в будь-якій соціальній мережі і з будь-яким продуктом. Абсолютно різнопрофільні чуваки, але їх щось об'єднує. І сьогодні ми з вами поговоримо про їх методи, як вони продають за великі гроші те, що можна безкоштовно знайти в Гуглі. Поїхали! Почнемо з цікавої історії. Я закінчив університет по спеціальності маркетинг. Чи можу я сказати, що університет мені щось дав в цьому плані? Ні. Я особисто вважаю, що в той час, коли я вчився в університеті, я отримав там абсолютний нуль корисної інформації. Zero. Ця інформація мені не знадобилася в моїй кар'єрі маркетолога абсолютно жодного разу. Абсолютний нуль. Абсолютний нуль. <laughs> Перші свої навички маркетолога я отримав лише на досвіді, коли просто почав щось робити сам, потім разом з різними командами. На практиці, на помилках я досягав там якихось знань. А коли я забажав вже рости і стати керівником у цікавих і серйозних компаніях, я вирішив, що мені треба довчитися, щось зрозуміти в менеджменті, в стратегічному маркетингу і так далі. І ясна річ, що я в той момент не дивився там в сторону різних інстаграм-експертів через те, що серед моїх знайомих були ці самі інстаграм-експерти, і я знав, з чого вартують їх знання і де вони їх беруть. Я зайшов тоді в Google і забив список університетів, які надають найкращу в світі освіту в маркетингу. Найкращу в світі просто.
Я отримав список, там було 100 університетів. Після цього я пішов там на платформи з відкритими курсами університетів. Це можуть бути такі платформи, як Coursera, або edX, або ще там якісь Академія Орг, ви, мабуть, також її знаєте. Там абсолютно велика кількість відкритих курсів. Я пішов туди і знайшов кілька університетів з того самого світового топу із топ-100, які там представлені. Хочу вам пояснити нюанс цих платформ. Вони умовно безкоштовні. Ви можете там пройти абсолютно будь-який курс безплатно. Але у вас не будуть перевіряти домашку і вам не видадуть за це сертифікат. Або ви можете заплатити за курс, і у вас будуть перевіряти домашку і видадуть вам офіційний сертифікат, який там буде занесений в якісь бази, що ви провчилися, грубо кажучи, там в якомусь Мічиганському університеті пройшли отакий курс. Таким чином, абсолютно безкоштовно, без сертифікатів і без домашок, я пройшов два курси з університету Чикаго, один мічиганський курс і два австралійських курси. Дійсно, я там отримав дуже велике задоволення від інформації. Матеріал був просто чудовий, насичений сучасними кейсами, розборами актуальних якихось даних. Хочу сказати просто слава навіки розробникам цих сервісів, які дають доступ до таких цікавих матеріалів. Пройшло кілька років після того, як я пройшов ці курси, і тоді почався карантин. Тоді було модно серед різних інфобізнесменів під час карантину викладати всі свої курси, за які вони там брали по 1000, по півтори, по 2000 доларів, викладати їх в лайв безкоштовно на YouTube, щоб люди під час карантину проводили час із користю і займалися самоосвітою. І я побачив, що один із найтоповіших маркетологів України, ви його знаєте, він надзвичайно публічний, в нього дуже багато крутих кейсів і він дійсно крутий професіонал. В нього до карантину був свій дуже великий курс по бренд-менеджменту і бренд-маркетингу. І він виклав свій публічний курс, свій курс в публічний доступ. Цей курс до карантину він коштував близько 1000 доларів. Там був якийсь пакет ще дорожчий під 3000 доларів. І знаєте що? Я вирішив його подивитися, адже ж це така халява. І десь 70% того курсу це був просто переклад курсу з університету Кертін, Австралія, який я проходив безкоштовно на edX. І мені стало надзвичайно смішно з цього всього. Одразу хочу вам сказати, що не всі інфобізнесмени – це інфоцигани. Я колись дійсно заплатив 1500 доларів за курс з дуже вузького маркетингового інструменту, з дуже вузької маркетингової специфіки, аналогів якому просто не було абсолютно ніде, і цієї інформації ніхто не викладав, через те, що ця інформація була не академічна, ця інформація була чисто практична.
І я за нього заплатив через те, що я знав автора цього курсу через певних людей. Вони про нього відгукувалися як про надзвичайно крутого професіонала. Вони з ним працювали і вони знають, що його знання варті того. Я заплатив, пройшов і не пожалкував про це. Тому я не хочу, щоб після цього відео у вас складалося враження, що абсолютно всі інфобізнесмени – це інфоцигани. Інфоциган ми зараз з вами визначимо більш конкретно. Окремо хочу сказати, що я взагалі не засуджую навіть інфоциган. Люди заробляють гроші на багах людей. Люди дозволяють їм це робити, інфоциганам, так? Люди навіть задоволені від цього і відчувають вдоволеність корисною покупкою. Така емоція може коштувати дорого. От справді, вона може коштувати дорого, і просто інфоцигани цим всім користуються. Тому ринково я вважаю справедливим, що в цьому світі існують інфоцигани, існують люди, які готові за це платити, і відбувається такий от меч, індустрія росте і розвивається. Ну, а тепер поїхали про методи, які дозволяють на цьому заробляти сотні тисяч доларів крутим інфоциганам. Дорогі тачки, шикарне життя, красиві квартири, веселі розваги, брендовий одяг – це атрибути в тій чи іншій мірі будь-якого інфоцигана. Він може виступати там із своєї крутої парковки, він може бути в крутому домі і вам транслювати постійну інформацію. Він це все демонструє заради того, щоб в кінці сказати вам: подивіться, це все відбувається завдяки тим знанням, які є в мене на курсі. Їх основні теми – це, знаєте, такий легкий бізнес-девелопмент, типу я навчу вас легко заводити зв'язки, легке підприємництво – це я навчу вас дешево купити та дорого продати, саморозвиток – це я навчу вас керувати емоціями, які вам заважають жити, і щоб вони вам приносили гроші і так далі. Це називається title. Тобто в трьох словах описане заняття, яке допоможе вам стати кращим і багатшим, і якимось магічним чином згенерувати собі успіх або ж багато грошей. Це перший етап. Перший етап розвитку цієї ідеї залучення вас до проходження, до купівлі якогось інфопродукту. Він доноситься в дуже короткому креативі. Наступний етап, який одразу йде за тайтлом, і часто його можна знайти в тому ж самому креативі, що і title, це лід-магніт. Дуже стара тема, лід-магніт, вона перекочувала до інфоциган ще з давнього інтернету, коли роль інфоциган виконували дешеві сайти із продажем якихось брошур чи книг how to. Лід-магніт – це щось безкоштовне, але воно має якусь базову початкову цінність для того, щоб пройти якийсь курс або просто придбати інфопродукт. Зазвичай призов до лід-магніту він звучить так. Я запрошую вас на безкоштовний тренінг по темі, яку я тільки що озвучив, яка приносить мені багато грошей. Там ви отримаєте якісь базові навички, які дозволять вам рухатися далі. І тут відбувається цікава річ. Вони, продаючи цей лід-магніт, цей безкоштовний матеріал, вони не ставлять собі за мету вам продати одразу ж після безкоштовного продукту щось прямо от навалити і все, і попрощатися з вами. Ну, звичайно, в своїй воронці вони залишають шанс для вас купити одразу повний продукт за гроші, але для них це абсолютно не обов'язково. Їм треба, щоб ви захопилися темою, їх стилем життя, їх методами, динамікою життя, щоб ви це все відчували, разом з ними співпереживали, отримували спільні з ними емоції, які вони ретранслюють. Простіше сказати, їм треба, щоб ви про них думали і щоб ви за ними слідкували, ну і бажано обговорювали. І тут починається наступний фоновий етап – це бомбінг сторізами. Він такий, він перманентний, його не можна виділити якимось кінцевим, так? Ви підписуєтеся там на їх Instagram чи Facebook, не знаю, де вам цікавіше, і стаєте свідками їх дольче віти, хакуни матати і так далі. Ви стаєте свідками буквально всього, як вони там танцюють, як вони роблять ремонт в своїй хаті. Звичайний лайфстайл, але це все просякнуте історіями про те, що відбувається, що це все відбувається за кошт тих самих знань, які вони планують ось-ось вам продати, в яких вони є експертами. І на фоні цього спостереження у будь-якої людини, без виключення, з'являється бажання стати трохи дотичним до їх персонального бренду. Тут відбувається дуже тонкий момент. Коли людина після цього всього спостереження виймає свою кредитну карточку для того, щоб купити той самий інформаційний продукт, вона вже буквально не купує знання, які їй могли би допомогти стати більш успішними, вона купує той самий дотик до бренду цього продавця інфопродукту, тобто до людини, за якою вона буквально слідкує. Вона просто купує розширену версію його історії, яку він транслює там в Instagram, в Telegram, в LinkedIn чи де би там не було. Якщо ти хочеш стати інфоциганом, тобі треба брати якусь, ну, бажано хайпову нішу. Нехай це буде якась там крипта, дропшипінг, консалтинг по веденню Instagram, чи веденню LinkedIn, чи веденню блогу, або курси там по ріелторській майстерності, чи по тому, як торгувати секонд-хендом чи щось таке. Головний критерій тут такий. Це заняття не прив'язує тебе до робочого місця. Це заняття складається з двох-трьох простих етапів, і це заняття приносить багато грошей. Але тільки цей інфоциган, тільки цей експерт із Instagram, тільки цей інформаційний гуру, він, тільки оцей спец, він знає один крутий секретний соус, який зробить тебе успішним у цій справі. Тобто ви розумієте, є дуже якесь просте заняття. В цього заняття, щоб згенерувати гроші, є всього-навсього 2-3 прості дії. Але цей експерт, він знає той самий секретний соус, який треба додати в ці 2-3 прості дії, щоб реально багато заробляти. По суті, це найважливіший момент. Створити враження, що от всі незручності клієнта, такі як нудна робота, мала зарплата, дурний начальник, мала квартира, можуть бути вирішені дуже просто за допомогою того самого ремесла, яке ретранслює цей клієнт і експерт. І клієнт буквально в кроці від цього. Далі вам все-таки доведеться, от якщо ви плануєте стати інфоциганом, вам все-таки доведеться створити курс. І повірте, вам не треба бути якимось крутим гуру, чи спеціалістом, чи професіоналом, експертом у цьому, щоб створити реально курс. Ви можете створити його просто, як ви вже зрозуміли, вкравши його із Курсери, Едекса чи Академії Орг. Або якщо ви взагалі нульовий ідіот, то ви можете просто заплатити якомусь експерту, щоб він для вас скомпонував цей курс і розробив для нього програму. Можете навіть взяти просто якогось копірайтера. З вас буквально тільки заголовки необхідні. Звичайно, вам на курсі будуть люди задавати запитання, коли ви будете проводити цей курс. І, ясна річ, буде секція запитань для повного контролю там, аудиторії і так далі. І щоб не плавати в цих запитаннях, вам бажано прочитати хоча б одну книгу на цю тему, або надивитися там аналогів цих курсів десь на Ютубі з інших країн. Але це абсолютно не головне. Ви не продаєте знання, якщо ви інфоциган. Ви продаєте свою історію, ви продаєте той самий дотик до мрії. Тому зосередьтеся на рекламі самого себе, розповідайте про свою неймовірну історію, як із самих низів там і жоп ви піднялися на вершину цього світу, як всього за 2 місяці ви змінили своє життя на краще через те, що ви зрозуміли один якийсь тонкий момент, як всього за 5 днів можна отримати знання для нової професії, як всього за 30 хвилин можна отримати той самий секретний секрет, який від вас приховує ваш начальник і заробляє на вас в 10 разів більше, ніж ви приносите йому прямо в офісі.
Запускайте рекламу про те, як ви виходите з крутої тачки, розповідайте про те, як все просто в цьому житті, показуйте, як ви п'єте усілякі моєти і курите море, як ви подорожуєте по Парижах і Барселонах, і просто кажіть, що ви просто зрозуміли це життя, у вас вже багато бабла, демонструйте, як у вас все змінилося за останні 5 років. Оцей контраст різниці, як ви були там якимось лохом, а стали дуже крутим чуваком. Старайтеся залучати людей чим довше в своє середовище. Лупіть от ті сторізи просто десятками на день. Проводьте прямі ефіри постійно там в Instagram, на Ютубі і так далі. На лід-магнітах, коли ви їх продаєте, постарайтеся, щоб ваш перший там якийсь безкоштовний вебінар чи семінар, він тривав чим довше. Він повинен запам'ятатися, люди повинні реально з вами провести багато часу. Мотивуйте людей на ось цих безкоштовних семінарах, вебінарах задавати якомога більше питань, бути якомога більше активними, збирайте від них реакції, кажіть їм, ставте плюсики, якщо згодні, ставте мінусики, якщо не згодні, задавайте запитання і так далі. Так вони отримують до вас лояльність, вони з вами контактують, ви для них стаєте більш звичним і так далі. Вони отримують ті самі безкоштовні дотики до цікавої людини, до того самого експерта і блогера, який транслює свій успіх, так? І вони захочуть бути схожими і більш дотичними з таким крутим і обдарованим персонажем, якщо вони отримують якусь демо-версію дотику. Старайтеся донести на тому самому першому вебінарі людям, що вони такі ж самі, як і ви. Розкажіть їм якусь історію про те, що ви також погано вчилися в школі. Розкажіть те, що однолітки, наприклад, вас ображали в школі, або навпаки, скажіть, що ви з однолітками бухали в університеті день і ніч, не вчилися і просто профукували своє життя і мало там не опинилися на дні. Розкажіть, як ви ходили на роботу там через сніга, поля в кирзових чоботах, і якою вона була нудною, і як сильно вас начальник там принижував і так далі, а колеги там на вас навішували якісь обов'язки, які ви не повинні були виконувати. Як ви прийшли, історію розкажіть, як ви прийшли до начальника і попросили підвищення на $100, але він вам відмовив через те, що він був жадний, але зараз ви за допомогою цього ремесла ці $100 заробляєте буквально там за 2 години. Таким чином ви зберете навколо себе аудиторію молодих і наївних людей, які налаштовані буквально тільки нити, жалітися на своє життя, і лише вони будуть віддано готові платити за те, щоб ви їх втішили, щоб ви їм подарували надію, щоб ви їм дали дуже-дуже простий інструмент, як вирватися із цього Неблагополучного життя. В деяких попередніх із випусків там про лохів, про MLM, ви повинні пам'ятати, що як би ви гарно не продавали, яким би ви крутим експертом в будь-чому не були, там в креативності своїх продажів чи в демонстрації своїх переваг, кінцеве рішення про покупку будь-якої людини завжди гальмує одне почуття. Це жадібність, правильно. У випадку із інфоциганством жадібність легко обійти одним дуже простим прийомом. Слід сказати своїм клієнтам, своїм потенційним покупцям, що поки ви ходите на ту нудну роботу, поки ви сидите і терпите приниження від начальника, прямо зараз за стінами вашого офіса ходять дуже великі гроші. Реально круті чуваки заробляють великі чеки от зараз собі в задоволення в той момент, коли ви сидите в тій душній офісній в'язниці з жорстокими наглядачами і просто втрачаєте свій час. І все. Це повинно бути аргументом того, що їх інвестиція, їх покупка окупиться. Людині не жаль якихось 500 баксів за інформацію, яка дозволить їй вирватися з цієї нудьги і отримувати таку суму буквально там, я не знаю, щодня. Наступний етап добивки свого потенційного клієнта – це так звана дошка пошани, яку також дуже активно використовують інфоцигани. Ви ж великий вчитель, ви гуру, ви прекрасний спеціаліст, і ваші студенти, вони прямо зараз стають багатими. Ок, демонструйте цих студентів. Для початку, я не знаю, підійдуть просто якісь ваші знайомі, або ви можете заплатити декілька доларів якомусь студенту, щоб він зіграв цю роль. І показати, буквально показати історію про те, що це Вася, він робить все так само, як і я. За минулий місяць він уже заробив свою першу двадцятку баксів. А оце, наприклад, мій перший і найкращий студент Валера. В минулому році, там, коли я читав вам курс, цей дядько займався реальним бізнесом і навіть обігнав мене через те, що я був зайнятий курсом, а Валера робив те лайно, яке я вам зараз продаю. А це, от, наприклад, ледацюга Рома. Да? От цей Рома, він пройшов мій курс, але він нічого не робив півроку, жив з мамою, наважувався на це все. А от зараз він нарешті наважився, почав робити, і за місяць Рому вже не взнати через те, що Рома вже 3000 доларів заробив і офігів через те, що він за минулий рік стільки не заробив. Нехай ці всі ваші аватари, вони максимально виглядають якимись простими чудіками. Можете от буквально взяти якогось, да, студента, як я кажу, заплатити йому 1000 гривень, хай зіграє вашого першого щасливого учня. Повірте, він нікому не розповість. Ну і звичайно, Обмежена пропозиція – це от останній такий етап сильного пушингу ваших продажів. Коли ви навалили оцієї всієї інформації про свій курс своїм підписникам, створіть ілюзію ажіотажу, дефіциту. Ну, ясна річ, обмежена кількість місць. В мене є лише 100 місць, бо це мене все дуже виснажує, люди задають дуже багато запитань, я не можу всіх опрацювати, для мене це дуже важко, я такий ніжний і так далі, для мене це стрес, я можу взяти тільки 100 студентів, 60 місць вже розкуплені із черги з минулого потока, 40 всього залишилося, і я думаю, що завтра до кінця дня ці всі 40 місць будуть уже продані. Тому саме сьогодні це ваш шанс забрати це місце на курсі, і я ще й даю 20% знижку для тих, хто зробить покупку прямо зараз. До речі, на Заході інфоцигани вони роблять трохи не так. Вони обмежують пропозицію в часі, а не в місцях. Типу, вони кажуть, я можу взяти скільки завгодно курсів, через те, що мій курс автоматизований, там просто відеоматеріали, але лише 3 години зараз після цієї презентації діє знижка 70%, і всі інші заплатять повну ціну, хто не купить за ці 3 години. Ну там, правда, оці 3 години вони запускаються буквально після кожного проходження тобою цієї воронки. І ти можеш пройти цю воронку буквально через день, чи через два, чи через три, і знову запуститься ця акція на 3 години. Ну, то вже нюанси. І знаєте, от американці і європейці, які займаються інфоциганством, вони проводять торги і продажі свого інфоциганського продукту в такому форматі телемагазину, як ви, можливо, бачили по телевізору, де продають там якісь сережки чи пилососи, чи щось таке. Вони постійно про це все розповідають, дають обмежену пропозицію, навалюють про переваги і так далі. І от такий вебінар, як телемагазин. До речі, західні інфоцигани дуже напирають на те, щоб люди також брали кредити на покупку інфопродуктів. Там, правда, чеки от набагато більші. Якщо у нас брати якийсь інфоциганський продукт, то середня ціна може бути там 300, 500, 800 баксів. Ну, це вже 800, це вже дорого. А на Заході там ці всі продукти можуть коштувати і 3000 доларів, і 5000 доларів, а в Великобританії, ну, там взагалі якийсь космос. Тому вони стимулюють людей, скористуйтеся кредитною карткою, там візьміть кредит і так далі. Ну і нарешті, найтепліший клієнт – це той, який зробив тільки що покупку. Правильно?
Правильно. Тому не забудьте, що одразу, як тільки клієнт пройшов ваш курс, йому можна продавати додаткові товари. З місячною абонплатою, наприклад, супровід вас як експерта його, додаткові якісь матеріали до цієї лекції, готовий конспект, книжку, особисту консультацію і так далі, і тому подібне. Тобто можна якось ще підвищувати чек, робити крос-продажі і так далі. А також ще потім щотижня на аудиторію, яка вже до вас лояльна, проводити якісь ще платні невеликі івенти на годину, на дві, там всього лише за $50 і так далі. І головне, не забувайте своїм студентам на курсі постійно повторювати, що їх результат, їх успіх залежить тільки від їх наполегливості. Це знизить шанс того, що вам після курсу дадуть пизди. Всім goodbye.